Внутрішнє середовище організму. Кров, її склад та функції. Внутрішнє середовище організму людини утворюють тканинна рідина, кров, лімфа. Ці рідини взаємодіють між собою і забезпечують обмін речовин між організмом і зовнішнім середовищем. Кров рухається по замкнутих судинах. Цей рух забезпечується ритмічними скороченнями серця. Кров складається з плазми, у якій знаходяться клітини крові, формені елементи. До формених елементів крові належать червоні кров'яні тільця, еритроцити. В еритроцитах міститься гемоглобін, який переносить кисень від легень до тканин та вуглекислий газ від тканин до легень. Значно менше у крові є білих кров'яних тілець, які називаються лейкоцитами. Основна функція лейкоцитів – захист організму від вірусів, бактерій, сторонніх тіл, які проникають у кров. У крові також знаходяться кров'яні пластинки, тромбоцити. Основна функція тромбоцитів – участь у зсіданні крові. Це захисна реакція, спрямована на зупинку кровотечі. Кров – рідка тканина внутрішнього середовища, що циркулює по замкнутій кровоносній системі. В організмі людини крові близько 7,7% від загальної маси тіла, що для людини масою 70 кг становить 5 літрів. Розглянемо склад крові. Кров складається з плазми і формених елементів. На плазму припадає 55-60%, а на формені елементи 40-45% від об'єму крові. Плазма крові – непрозора блідо-жовта рідина, що складається з 90% води, 0,9% неорганічних речовин, а це мінеральні солі, та з 9% органічних речовин – білки, жири, вуглеводи. До формених елементів належать червоні кров'яні тільця, еритроцити, білі кров'яні тільця, лейкоцити, кров'яні пластинки, тромбоцити.
Функції крові. Дихальна полягає у перенесенні кисню від легень до клітин, а вуглекислого газу від клітин до органів дихання. Видільна перенесення від клітин до органів виділення продуктів обміну, надлишку води та мінеральних солей. Трофічна або живильна транспортування поживних речовин від органів травлення до клітин тіла. Захисна. Кров бере участь у захисті організму від отруйних речовин, вірусів, мікроорганізмів та утворює тромб під час поранень. Терморегуляторна полягає у підтриманні постійної температури тіла. Регуляторна функція забезпечується перенесенням гормонів та інших біологічно активних речовин від місця їх утворення до усіх клітин тіла. Кров рухається по замкнутих судинах і з клітинами тіла не контактує. В організмі людини приблизно 5 літрів крові. Тканинна рідина утворюється з рідкої частини крові – плазми. Крізь найдрібніші кровоносні судини, капіляри, за рахунок тиску та шляхом дифузії деякі складові рідкої частини крові плазми потрапляють у міжклітинний простір. Так утворюється тканинна рідина, що омиває кожну клітину. Об'єм тканинної рідини в організмі дорослої людини становить приблизно 12 літрів. Із крові спочатку до тканинної рідини, а потім до клітин надходять кисень, мінеральні солі та поживні речовини. А клітини, в свою чергу, виділяють у тканинну рідину вуглекислий газ та інші продукти життєдіяльності. У кровоносне русло повертається близько 90% тканинної рідини, а решта профільтровується в лімфатичні капіляри. Отже, лімфа утворюється з тканинної рідини. У дорослої людини за добу утворюється близько 2 літрів лімфи. Лімфа рухається по лімфатичній системі, що складається з лімфатичних судин і лімфатичних вузлів. Починається лімфатична система з лімфатичних капілярів, які розташовані між клітинами. Лімфа утворюється з тканинної рідини, яка профільтровується в лімфатичні капіляри, які переходять у більші лімфатичні судини. Лімфатичні судини мають кишенькові клапани, що забезпечують односторонній рух лімфи.
На шляху лімфатичних судин є лімфатичні вузли, у них відбувається розвиток лімфоцитів, а також затримуються і знешкоджуються чужорідні речовини, мікроорганізми. Лімфатичні судини відводять лімфу до двох найбільших лімфатичних проток, по яких лімфа надходить до венозної системи. У лімфатичних судинах є кишенькові клапани, які забезпечують односторонній рух лімфи. Лімфа – це прозора рідина, що за хімічним складом подібна до плазми крові. Лімфа складається з лімфоплазми та клітин лімфоцитів, різновидність лейкоцитів. Функції лімфи. Дренажна – виведення надлишку тканинної рідини і повернення її у вигляді лімфи у кров'яне венозне русло. Захисна – знешкодження чужорідних речовин та мікроорганізмів. Кровотвірна – утворення лімфоцитів. Запам'ятайте, внутрішнє середовище організму людини утворюють тканинна рідина, кров, лімфа. Ці рідини взаємодіють між собою і забезпечують обмін речовин між організмом і зовнішнім середовищем. Кров рухається по замкнутих судинах і з клітинами тіла не контактує. Тканинна рідина утворюється з рідкої частини крові, плазми, і омиває кожну клітину. Із крові спочатку до тканинної рідини, а потім до клітин надходить кисень, мінеральні солі та поживні речовини. А клітини, в свою чергу, виділяють у тканинну рідину вуглекислий газ та інші продукти життєдіяльності. Запам'ятайте, кров складається з плазми і формених елементів – еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів. Кров виконує такі функції: дихальну, видільну, трофічну, захисну, терморегуляторну і регуляторну.
А зараз я пропоную перевірити свої знання. Підпиши малюнок і поясни, який взаємозв'язок існує між складовими внутрішнього середовища.